Вітаю вас на четвертому уроці мого міні-курсу по гібридним моделям запусків. І сьогодні я хочу з вами розглянути таку тему, як же ж скласти свій план гібридної стратегії і чому краще йти цим шляхом, а не наосліп і робити один за одним цей крок. Мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та експертів, працюю вже 15 років в маркетингу і 8 років в інфобізнесі, побудувала більше ніж 150 воронок, пропрацювала більше ніж 150 школами, провела більше ніж 1500 годин стратегічних сесій і тільки що я не робила. Ось, а тепер розглянемо вже по суті. Ви вже знаєте, чому запуски виснажують. Ви вже знаєте, як працює гібридна стратегія і яких помилок уникати. А тепер час скласти свій план дій. Перше, визначте ваш флагманський продукт. Тобто, що ви будете продавати саме на стартах, коли у вас є старти цих запусків, коли у вас є дати цих запусків. Створіть канал постійного набору. Приклад, який ви бачите на екрані, такий, як ми розглядали у попередніх уроках. Тобто це може бути лід-магніт, який видається після того, як людина зайшла на ваш аккаунт і написала вам кодове слово в Директ. Потім налаштовується чат-бот, така от автоматизація, яка доведе людину до міні-пропозиції, а після міні-пропозиції ви вже продаєте ваш флагман. Це одна із воронок, яка може бути. Воронок може бути дуже багато, і шаперонів, і сель, і може бути стратегія через діагностику і так далі. Тобто багато може бути воронок, всі я не можу розглянути в рамках міні-курсу, тому приходьте на великий курс. Ось. Сплануйте великі старти, це третій крок, це 2-3 масштабні заходи на рік, це вебінари, воркшопи, марафони і так далі. Це те, що ви будете продавати за великий чек і буде старт саме в ту дату, яку ви намітили. Побудуйте маршрут клієнта, тобто як людина переходить від першого контакту до покупки. І тут я наголошую, що ви повинні думати як маркетолог, тобто не брати якісь готові схеми, які вам дають на курсах. Чому я зараз не даю готові шаблони, готову схему, тому що, розумієте, ви повинні розуміти, чому тут таке повідомлення, чому тут таке повідомлення. Тому що коли ви побудуєте якийсь шлях клієнта по готовій схемі, вона може на вас не лягти, і в результаті ви не отримаєте ваших продажів. Тому думаємо як маркетолог. Налаштовуємо точки контакту, тобто листи, боти, контент. Налаштовуємо постійний зв'язок з вашим клієнтом через контент, через прогріви і так далі.
І типові питання на старті: який продукт обрати, як побудувати прогрів, як підвищити довіру, як не злити заявки. Запрошую вас на курс «Блог в кайф». Я вже казала, що зі мною можна попрацювати як з маркетологом, зі мною можна попрацювати як в індивідуальному форматі, в індивідуальному консалтингу, конкретно під ваш продукт, під вашу ситуацію. І також я зараз запускаю «Блог в кайф», це мій курс, де ми побудуємо персональний план для вашої гібридної моделі. Це ми визначимо ваш високочековий продукт, який ви будете продавати. Це ми побудуємо ваш прогрів і автоворонки саме на курсі і налаштовуємо трафік. На курсі «Блог Кайф» ви отримаєте персональний план стратегії для вас, шаблони прогріву та автоворонок. Це будуть не конкретні схеми, які вам треба внідрити, а я вам дам структуру, на яку ви зможете нанізати свої саме сенси, свої контентні якісь штуки, те, що ви хочете донести до вашого клієнта. Зворотній зв'язок ви отримаєте на кожному етапі і, звичайно, допомогу в реалізації того, що ви захочете. Тобто руками я не буду нічого робити, але я вам розкажу, покажу, дам всі уроки, як вам все це налаштувати для вашого проєкту. Для того, щоб зробити ваш бізнес стабільним, заповніть, будь ласка, анкету предзапису, яка під цими уроками, і я зв'яжусь з вами особисто і запрошу на зустріч знайомства. І таким чином ми з вами повзаємодіємо, ми на зустрічі знайомства розглянемо саме вашу ситуацію, вашу історію по вашому проєкту і зможемо визначити, який саме мій продукт підходить для вас, щоб закрити саме вашу потребу. А я вам дякую за те, що ви передивилися всі 4 міні-уроки, міні-курси по гібридним моделям, і мені дуже-дуже радісно сказати вам, що ми закінчили ці 4 уроки, і буду рада вас бачити на своїх продуктах. Дуже дякую, пока-пока.